Семена льону зранку, наче серце.
Якщо ми говоримо про насіння льону, перше, що їх не можна їсти цільними. Оболонка, яка покриває сімена льону, вона не переварюється нашим кишківником, вона не піддається йому його переварюванню. І е, за рахунок того, що вони такі от гостренькі, якщо ми їх багато вип'ємо, вони ще можуть навіть подразнювати нам е, кишківник. Тому якщо ви п'єте насіння льону, а воно дійсно дуже багато на клітковину. Насіння льону, насіння чіа, в них велика кількість клітковини, і саме дефіцит, брак клітковини дуже часто в людей може бути причиною закрепів. І льон, чіа, вони можуть допомогти вам покращити туалет, вони можуть допомогти вам покращити травлення, але, е, повторюю, що стосується льону, по-перше, його потрібно перемолювати, або перед тим, як вживати його, гарно перемолоти, або е, гарно дуже прожувати в ротовій порожнині, щоб кожна,
тридцять три живка, ось це.
е, ну, як мінімум, щоб кожна насінина була травмована, щоб ми не глотали цілу насінину, тому що в такому випадку вона не дасть вам ніякого ефекту, вона просто вийде в незмінному стані. Але на ваше схуднення, знову-таки, прямо це не може повпливати. Єдине, що льон, коли ми його випили, він розбухає трішки, і ми, може, трішки захочемо менше поїсти за рахунок того, що буде вже якась їжа в шлунку, і у нас не буде такий виражений голод. Якщо з вами це працює з цієї сторони, і ви почнете менше їсти, тому що випили льон, окей. Якщо ж ви як їли, так і будете їсти, то льон добре, можливо, краще сходити до туалету, але на ваше схуднення, знову-таки, це не повпливає.